У ніч на 25 серпня загарбники вчергове запустили дрони-камікадзе по території України. Загалом Росія випустила 104 безпілотників з 5 напрямків. Сили протиповітряної оборони знешкодили 76 ворожих дронів на півночі та сході країни, проте є влучання у 15 локаціях. Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Через російські атаки на Харківщині загинула жінка. 3 мешканці постраждали. Також під масованою атакою дронів перебувало місто Суми. Обстріли не припинялися майже всю добу та продовжилися на ранок, спричинивши руйнування інфраструктури та втрати серед мирного населення. Загалом унаслідок атаки один загиблий та 9 постраждалих. Також у ніч на 25 серпня росіяни атакували безпілотниками і Чернігівщину. Унаслідок ворожих влучань були пошкоджені приватні будинки та господарські споруди місцевих мешканців. Росія намагається нав'язати Україні чергову пастку під виглядом компромісів. Про це заявив голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України 2014-2016 років Арсеній Яценюк в інтерв'ю естонському телебаченню. За його словами, Кремль через різні джерела поширює меседж про готовність задовольнитися лише Донецьком. Однак це стратегічна маніпуляція. Справжня мета – змусити Україну погодитися на часткову втрату територій, щоб згодом виставити нові вимоги.
Вона хоче, начебто відправляючи через різні джерела інформацію про те, що вона задовольниться тільки Донецьком, вона хоче не Донецьк. Вона хоче пробити ще одну червону лінію і заставити Україну сказати: добре, ми погодились на Донецьк. Тоді Москва скаже: о, ну це прекрасно. Ми вам хочемо нагадати про те, що в нашій Конституції незаконно, нелегітимно і всупереч міжнародному праву внесено ще ваші 4 області Автономна Республіка Крим. Тому тепер наступним етапом ви повинні повністю звільнити всі області, і ми наполягаємо ще й на тому, щоб ви з своєї Конституції вилучили ваші території. А далі, щоб ви з своєї Конституції вилучили членство України в НАТО, а далі, щоб ви в свою Конституцію записали Російську православну церкву, а далі, щоб ви в свою Конституцію записали російську мову, і далі я вам ще перелік дуже багато напишу, і так само в свою Конституцію, щоб ви написали, що ваші Збройні сили повинні бути там 50 чи 70 тисяч.
Це чиста пастка, яка спрямована на руйнування міжнародного права, дискредитацію української влади і деморалізацію армії, наголосив політик. Повну версію інтерв'ю з Арсенієм Яценюком дивіться одразу після випуску новин теми дня.
У День Незалежності України журналіста і військовослужбовця ЗСУ з Чернівців Миколу Кобилюка нагородили почесною державною нагородою – медаллю президента України за військову службу Україні. Високу відзнаку Миколі вручив командувач Сил територіальної оборони ЗСУ генерал-майор Ігор Плахута. Микола Кобилюк – відомий буковинський журналіст, військовий кореспондент і документаліст. Свого часу працював репортером і редактором сайту «Молодий буковинець», а також вів аналітичні програми на телеканалі ТВА. У 2022 році добровольцем вступив до лав Сил територіальної оборони ЗСУ. Нині служить у складі 107-ї окремої бригади ТРО, де поєднує військову службу з журналістикою, готує репортажі, знімає документальні фільми та розповідає історії побратимів. Після 40 місяців полону Буковина зустріла захисника з Азовсталі. Так, 23 серпня, у День державного прапора України, до свого дому в селі Строїнці повернувся головний сержант-інспектор Державної прикордонної служби України Микола Король. На початку повномасштабного вторгнення Микола разом із дружиною, її батьками та сином був змушений залишити рідний Мирноград, що на Донеччині. Родина оселилася у Строїнцях, де з часом придбали невеличке господарство. Микола став на захист Маріуполя і пройшов крізь пекло оборони Азовсталі. Потім довгі 40 місяців полону, наповнених болем, невизначеністю та очікуванням. Але, попри все, він не зламався. Залишився вірним присязі, витримав нелюдські тортури й повернувся додому з гідністю воїна. У селі на нього чекали з калачем, квітами та сльозами радості. Але найбільш зворушливим моментом стала реакція його вірного пса. Собака одразу впізнав господаря, якого не бачив понад 3,5 роки.
О, все, узнал. Узнал, узнал. Да, узнал, узнал. Узнал, узнал.
Також варто зазначити, що війна забрала близьку людину родини. Василь Сімушин, рідний брат дружини Миколи, підполковник прикордонної служби, загинув у серпні 2023 року в боях на Куп'янському напрямку. Його поховали у рідних Строїнцях. Загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з трьома героями. Солдатові Ігорю Рожку, воїну військової частини А-3029, віддали останню шану у селі Михайлівка. Солдатові Івану Гордійчуку, воїну військової частини А-4056, а також солдатові Маріану Айхарту, воїну військової частини А-4007, останню шану віддали на центральному кладовищу у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Безбар'єрність – це про повагу та взаєморозуміння, коли люди із різними потребами забезпечені рівними правами та можливостями, незалежно від фізичного стану чи соціальної приналежності. Щоб привернути увагу людей до цієї теми, у Чернівцях вже всьоме відбувся Міжнародний форум інклюзивності, на якому обговорювали покращення доступності та інтегрування інклюзії у життя міста.
Безбар'єрність в просторі, в місті, в громаді будь-якій, в селі – це дуже важливий компонент, оскільки він стосується кожного та кожної, не лише людей, які на кріслі колісному або які користуються протезом. І коли суспільство буде приймати це як норму і розуміти, що в нас немає права будувати бар'єри, тоді кожен та кожна буде почувати себе безпечно та зручно, де б ти не знаходився.
Одне з завдань дискусії – навчити правильно трактувати термін «інклюзія», адже багато людей сприймають його дуже вузько, додає Марія Нікітіна.
Оскільки дуже часто в суспільстві сприймають тему інклюзії тільки стосовно людей з інвалідністю. Але насправді це не так. І ми цьогоріч будемо говорити про це в широкому спектрі. У нас будуть суперкласні спікери, які будуть доносити цінність побудови інклюзивного суспільства для кожного та кожної.
Це стосується ромських спільнот, ЛГБТК+ та абсолютно всіх інших груп населення, каже пані Марія.
І коли ми будемо про це говорити, я дуже сподіваюся, що всі наші гості сьогоднішні зроблять для себе правило, щоб вони не будували, щоб вони не проводили в себе в громадах чи просто будь-який івент, вони мають враховувати включення всіх.
Серед спікерів безліч цікавих особистостей, які активно впроваджують безбар'єрність в Україні і за її межами, додає Марія Нікітіна.
Також у нас буде гостя з Румунії, яка розповість про те, як це на практиці працює в Румунії, і, можливо, ми зможемо знайти для себе якісь ключові речі, які варто впроваджувати в Україні, або ж взагалі домовимося про партнерство, аби втілювати спільні проєкти, спільні ідеї і цим самим підсилювати побудову інклюзивного суспільства не тільки в Україні, але й за її межами.
Один зі спікерів форуму, Олександр Глібка, зацікавлений у висвітленні теми, як середовище у громаді формує якість життя для людей з різними досвідами. За його словами, варто популяризувати важливий внесок кожної людини заради великої мети – досягнення безбар'єрності у всіх розуміннях цього слова.
Що люди роблять для того, Для своєї незалежності в громадах, як долучаються, ну от як я долучаюся до різних проєктів, питань в своїй громаді для того, щоб бути незалежним.
Окрім того, обговорення спрямоване для привернення уваги слухачів до питання доступності громади для кожного, каже Олександр Глібка.
І привертати увагу для того, щоб разом з владою міста покращувати умови та доступність міста для людей з інвалідністю, для маломобільних груп населення, для наших ветеранів, які повертаються з фронту, бо це зараз дуже важливо.
Важливим кроком для безбар'єрності є її втілення для ветеранів, які пройшли війну, каже Михайло Іванович.
Допомагати людям, ну, військовим, щоб в Чернівцях було краще жити і вільно жити, щоб покращили Чернівецьку область, ну, на пересуванні військовим.
Зазвичай людина не переймається, скільки сил і ресурсів витрачає під час рутинних справ, зокрема й такий звичний щоденний прийом їжі. Учасниця форуму Вікторія Белявська презентувала інклюзивний посуд, який повинен значно спростити побут людей, які цього потребують.
Це, власне, така, я буду її показувати, незвично трошечки тарілочка з нижнім переднім бортиком, з завищеним заднім бортиком, і там є додаткові штифти, які утворюють стіночки для утримування. Тому що, да, коли користується тарілочкою людина з двома там активними ручками, ми навіть не задумуємось, там, як ми підтримуємо м'язами, що нарізати огірочок – це да, дуже багато задіяти м'язів.
Такі тарілки самі допомагатимуть людям приготувати їжу, додає Вікторія.
Як, наприклад, там виделочкою або ножичком, да, ми затримуємо. От, і допомагають в нарізанні різних продуктів, різної важкості, різних розмірів і структури їжі.
Безбар'єрність – це не про те, що хтось має для когось створити особливі умови. Цей хтось – ми самі. І ми, спільно об'єднавшись, можемо і маємо сформувати світ комфортний і зручний для кожного, незалежно від потреб, переконані організатори. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
У зв'язку з проведенням ремонтних робіт у Чернівцях тимчасово обмежать рух транспорту на низці вулиць. Обмеження триватимуть до 10 вересня включно. На вулиці Головній від перехрестя з вулицею Богдана Хмельницького до вулиці Ольги Гузар частково обмежать рух через ремонт зливових колодязів. А на ще 10 вулицях триває ямковий ремонт дорожнього покриття. Йдеться про вулиці Ярослава Мудрого, Кишинівську, Олександра Жуковського, Каштанову, Коломийську, ділянку вулиці Устима Кармелюка від будинку номер 167 до вулиці Миргородської, а також Карпа Дзержика, Горіхівську, Вижницьку та Василя Стефаника.
Три автопригоди з постраждалими трапилися на Буковині протягом минулих вихідних. Так, 23 серпня у селі Припруття зіткнулися одразу чотири автомобілі. За попередніми даними поліцейських, 29-річний водій Audi A6 виїхав на зустрічну смугу, де врізався у БМВ, за кермом якого перебував 21-річний буковинець. Після цього сталося ще два зіткнення з автомобілями Volkswagen та Mercedes-Benz Sprinter. Унаслідок ДТП тілесні ушкодження отримали четверо людей, серед яких малолітній пасажир. Усі постраждалі госпіталізовані. Того ж дня в обласному центрі на вулиці Сергія Скальда 43-річна водійка Міцубісі допустила наїзд на 11-річного місцевого жителя. Хлопець із самокатом переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Дитина отримала тілесні ушкодження. Хлопчика госпіталізували. Ще одна автопригода трапилась у селі Чагор. 71-річний водій «Пежо» не впорався з керуванням та в'їхав у бетонну споруду. Постраждали двоє пасажирів – 15-річний хлопець і 62-річна жінка. Обоє госпіталізовані до лікарні. Наразі слідчі поліції розслідують обставини та причини аварій. Транспортні засоби вилучено, слідство триває. На Буковині скасували тендер на майже 9 мільйонів гривень на ремонт модульного містечка для ВПО. Так, під час моніторингу публічних закупівель у Чернівецькій області виявили порушення у процедурі. Йшлося про капітальний ремонт водопровідних і каналізаційних мереж, а також очисних споруд у модульному містечку, де проживають внутрішньо переміщені особи. Про це повідомляє БЕБ у Чернівецькій області. Як йдеться у повідомленні, замовник не передбачив порядок використання коштів для покриття можливих додаткових витрат, пов'язаних з інфляційними процесами, які могли б виникнути під час виконання робіт. Це створювало ризики неефективного використання фінансування. Крім того, у вимовах до учасників торгів виявлено ознаки дискримінації. За результатами аналізу аналітики БЕБ направили замовнику рекомендаційний лист із зазначенням виявлених ризиків. Після розгляду рекомендацій орган місцевої влади прийняв рішення про скасування тендеру. Несподіване похолодання накрило гірські райони Буковини. Вранці 25 серпня у селі Верхній Яловець, що в Селятинській громаді, температура повітря опустилась до мінус 5 градусів. Про це повідомив голова територіальної громади Валерій Полянчук, опублікувавши світлини з ранкового морозу на своїй сторінці у соціальних мережах. Посадовець зазначив, що такі погодні умови – справжній сюрприз, адже останніми тижнями в регіоні трималась літня спека. А днем раніше перший серпневий сніг зафіксували в урочищі поблизу Говерли. Фото зі сніговим покривом також активно поширювали у соціальних мережах.
Незабутні прем'єри, масштабне дійство до ювілею, фестиваль «Золоті оплески Буковини» та вражаючі вистави на твори видатних авторів нашого краю. Музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської відкриває 120-й театральний сезон. І стартував він благодійною імпрезою, модним показом найекстравагантніших та найефектніших театральних костюмів, які заворожували погляди глядачів під час спектаклів, які тут ставили. А кошти, зібрані під час аукціону, передадуть для Збройних сил України, адже допомога армії – це вже хороша традиція у театрі.
Тим самим популяризуємо не тільки театральну культуру, культуру відвідування театру, але і те, що всі маємо тримати пульс на тому, щоби максимально допомагати Збройним силам України, і в тому числі ми найперше опікуємося працівниками, нашими колегами, які зараз на фронті. Перед кожною виставою ми ставимо скриньку з благодійним збором, актори зі сцени всіх закликають до пожертв. Протягом минулого сезону ми акумулювали суму більше 700 тисяч гривень разом з нашими глядачами, і ми їм дуже вдячні. Тому ми цю традицію обов'язково будемо продовжувати і протягом цього сезону.
Цей театральний сезон особливий і знаковий для історії та культури Чернівців, адже ось уже 120 років поспіль з 3 жовтня 1905 року для глядачів ставлять неперевершені спектаклі з кращими акторами Буковини, України і закордоння.
Той захід, який ми готуємо до ювілейної дати, він буде такий ретроспективний, з історичним фокусом. Також багато ми зараз досліджуємо з Катериною, також допомагає мені в цьому Максим Козменко, готуємо ще авторські екскурсії і багато цікавинок з історії і з відкриття саме театру, які є маловідомі або взагалі навіть невідомі.
Глядачів дивуватимуть і прем'єрами. Зокрема, 1 листопада відбудеться вистава «Жанна Дарк» за п'єсою Бернарда Шоу «Свята Йоанна». Постановку здійснює запрошений режисер з Києва Андрій Приходько. А на фестиваль «Золоті оплески Буковини» приїдуть кращі українські, а також закордонні театри. Спеціально до цього сезону у залі театру зробили і певні перестановки. Зокрема, облаштували ложу для потреб людей з інвалідністю.
В ложах зменшили кількість, щоб це було комфортніше, щоб був кращий перегляд вистави, подбали, змінили кількість вистав в певних ложах. Також ми на першому поверсі театру в четвертій ложі бенуару ми її вже цільово підкріпили як інклюзивну ложу, тобто для людей з інвалідністю, для користувачів Кріслом колясним, тобто там можна два місця придбати за пільговою ціною, вони максимально в зручному розташуванні, і це такий маленький, але дуже потрібний крок в діалозі з глядачами.
На виставі вже заряджена декорація і вже проводиться.
Дуже багато тільки останні роки приділяють увагу інклюзії. Наш театр цим займається дуже давно. Тому для нас це не новина, і інклюзивні наробки у нас дуже великі, і маємо великий досвід.
У 2026 році на глядачів чекають захоплюючі вистави за творами буковинських авторів та про Буковину.
Зараз це трошечки, трошки, але все-таки недолуго наслідувати так і однобоко висвітлювати історію театру тільки.
А на сцені майстерні продовжиться діалог з сучасною українською драматургією, розповідає Іван Бутняк.
Все, що туди беремо, це так само і перше прочитання, і ті актуальні теми, які зараз серед кола драматургів. Тобто ми тримаємо от наш діалог з сучасною драматургією, в першу чергу через сцену майстерню. Вона нам вже може давати якісь меседжі, тому що очевидно, що якась постановка може звідти перейти на ту сцену. Або у нас був досвід, коли з цієї сцени прийшла на сцену майстерню. Це наша майстерня, там ми шукаємо, пробуємо.
Не лише глядачі з нетерпінням очікують початку нового театрального сезону, але й актори. Адже для них це визначний момент. Все їх життя – це відлік саме сезонами, а не роками, зізнається головна режисерка театру Людмила Скрипка.
Кожний початок кожного сезону дуже знаковий, дуже важливий і дуже хвилююча подія, тому що ніби здавалося, відпустка була не така велика, всього лиш місяць, але організм актора налаштований так, що саме перша вистава початку нового сезону дуже хвилююча, мабуть, більше хвилююча, ніж прем'єрний показ.
Тетяна Дубіцька, Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Ми зараз собі ставимо такий акцент на цей сезон, щоб ми мали можливість робити.